Багато духовних релігійних традицій були та залишаються суто чоловічими протягом багатьох століть. У всій земній кулі в багатьох традиціях те, це збереглося, і цього неможливо заперечувати. В духовному світі превалюють більше чоловіків. Але світ складається не тільки з чоловіків, в ньому є і жінки, які теж прагнуть до духовного розвитку та розширення своєї свідомості. І ця доповідь спрямована на підтримку жінок-гуру, жінок-адептів. Поняття адепта завжди відносилось до найбільш загадкових понять езотеричної філософії. Як правило, для людей, поверхово знайомих з езотерикою, це поняття символізує насамперед людину, яка має паранормальні духовні та психічні здібності. У принципі, ця думка справді відображає один із аспектів адепства. У книзі «Листи Махатми», лист е, номер вісімнадцять, проводячи різницю між адептами доброї та злої волі, Махатма Каха писав Х'юму: «Чи впевнені ви в тому, що впізнали нас, чи скільки-небудь проникли в наші наміри чи цілі, якби ви побачили мене особисто? Боюсь, що без такого досвіду в минулому навіть ваші природні спостережливі здібності, хоч би якими гарними вони були, виявились би більш ніж марними. Так, шановний сер, навіть наші невидимі посередники і помічники можуть виявитись не під силу найпроникливішому політичному резиденту. І жоден із них ще не був вистежений чи впізнаний. А їх месмеричні сили не найвищого порядку. Якщо вже мадам Блаватській, жінці з ослабленим здоров'ям, приписуються такі сили, то як ви можете цілком бути впевнені, що ви самі не піддастеся тренованій волі десять разів сильніше, ніж її? Я міг би прийти до вас завтра, оселитись у вашому будинку, як запрошений, і повністю володіти вашим розумом і тілом протягом двадцяти чотирьох годин. І ви ні на мить цього не усвідомили б. Таким чином, адептами є люди, які пройшли певне психотехнічне або окультне тренування і досягли незвичайного розвитку своїх психічних та ментальних сил. Але ці сили використовуються ними по-різному, залежно від духовного рівня розвитку самих адептів і від приналежності їх до сил добра чи зла.
У теософській літературі поняття адепт зазвичай використовується у значенні співробітника сил світу. Теософський словник каже: адепт – той, хто досягнув стадії посвячення і став майстром у науці езотеричної філософії. Вчителі Шамбали є адептами та архатами одночасно. Архат у буддизмі – те, що адепт в окультизмі. Це люди найвищого рівня духовного розвитку. У філософії буддизму архатом називається людина, яка досягла четвертого ступеню на шляху до нірвани і завдяки цьому розірвала коло кармічної обумовленості свого буття, отримавши таким чином можливість не перевтілюватися більше на фізичному плані, продовжувати існування в більш досконалих планах буття або втілюватися лише за своїм бажанням. Поняття архата в такий спосіб вказує на досягнення людиною свободи від загального перебігу карми, що зумовлює життя пересічних людей. Цей стан характеризується передусім особливим станом свідомості, основу якого становить найвищий рівень духовного розвитку індивида. У теософських джерелах про посвяту адептів говориться: ступені посвячення адепта відзначають сім стадій, на яких він відкриває таємницю семирічних принципів у природі та людині і пробуджує свої сплячі сили. У листах Махатм підтверджується і наявність у Шамбалі певної традиції посвячення. В одному з листів номер сто шість до Сенета вчителька Ха пише: «Я надзвичайно зайнятий приготуванням до посвяти. Декілька моїх учнів, у тому числі Джал Кол, прагнуть досягти іншого берега». Про існування в Білому братстві цієї традиції згадувала і Олена Петрівна Блаватська у своєму листі Олькоту, перед яким постала альтернатива – прагнути до прийняття посвяти чи ні. Вона писала йому: «Запам'ятайте, що перші сім років початкового посвячення я зазнавала спокус і небезпек. Це був час боротьби з усіма уособленнями зла. Так що подумайте гарненько, перш ніж наважитися». Цей коротенький вступ характеризує взагалі поняття адепства. А чи можуть реально існувати жінки-адепти? Олена Петрівна Блаватська у зібранні творів том восьмий, сто тридцять друга сторінка робить таке зауваження на питання про відмінність чоловічого та жіночого інтелекту.
Вона говорить, е, яке відношення інтелект має до різниці статі? Де закінчуються статеві інстинкти, там закінчується вплив статі. От так. У травні тисяча вісімсот вісімдесятого року полковник Олкотт написав статтю в Теософіст «Стати теософом». У відповідь на ствердження доктора Джорджа Уайлда, який заявив, що жодна жінка ще не стала адептом, полковник написав: так само невірно говорити, що жодна жінка не стала адептом, не кажучи вже про один приклад, який негайно згадується кожному теософу. Я можу сказати, що особисто зустрічав в Індії двох ініційованих жінок і знаю багатьох інших на Сході. А у червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого році містер К С Стокгольм написав кілька запитань редакторам теософського журналу «Люцифер». Один із них був про існування жінок-адептів. Він питав, чи досягла колись жінка справжнього адепства, чи дозволить їй її інтелектуальна і духовна природа та обдарування, навіть якщо припустити, що її фізична природа зможе винести необхідний тягар. На це Олена Петрівна дала відповідь. У жінки не менше шансів, ніж у будь-якого чоловіка, досягти високого адепства. Чому вона не процвітає в цьому напрямі в Європі? Просто через її ранню освіту та соціальні забобони, через які її вважають нижче за людину. Відомі приклади, коли жінки ставали найвищими адептами. Те, ким стає індивід, чоловіком чи жінкою, залежить від темпераменту, а також від багатьох інших причин. Одна жінка досі в списку Маха Коганів, одного з найбільших променів того, до якого належить Хе. Вона не просто один із великих адептів цього променя, а й автор багатьох унікальних відкриттів. Збереглися записи ще про двох великих жінок-адептів, одна з яких була матір'ю Парашурами. Один із променів спеціально пристосований для жінок, його називають іноді променем любові. Його логос є скоріше жіночим, ніж чоловічим. Він належить до магнетичного полюсу Всесвіту. Я не думаю, що колись може з'явитися жінка-адепт першого променя, тому що він цілком належить до позитивного полюсу. Суба Роу у своїй книзі «Окультна філософія». У Теософіст за жовтень тисяча вісімсот вісімдесят третього року один із дослідників запитував, чи не могли б ви повідомити мені, чи можуть жінки досягти звання адепта і чи взагалі існують жінки-адепти? На це Дамодар Маваланкар, чола Махатми Каха, відповів так.
Важно, важко знайти вагому причину, через яку жінки не повинні ставати адептами. Ніхто з нас чола не підозрює про будь-який фізичний чи інший дефект, який міг би повністю вивести їх з ладу і не дати їм пройти це похмуре випробування. Для них це може бути важчим, небезпечнішим, ніж для чоловіків, але не неможливо. В індуїстських священних книгах та традиціях згадуються такі випадки, і оскільки закони природи незмінні, те, що було можливо кілька тисяч років тому, має бути можливим і зараз. У Непалі, як ми всі знаємо, є найвища жінка-адепт, а у Південній Індії нещодавно процвітала інша велика жінка, присвячена на ім'я Ойуваяр. Її загадкова робота тамільською мовою про окультизм збереглася досі. Вона називається Курал і, як то кажуть, написана дуже загадково і отже незрозуміло. У Бенаресі теж живе якась дама, відома дуже небагатьом. Дамодар та піонери Теософського суспільства, переклад в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. А зараз я наведу декілька прикладів жінок-гуру, вчителів, черниць, письменниць з усіх можливих культур з різним ступенем обізнаності. Не всі з них живі, але їх спадщина для кожного з нас, чоловіків та жінок, незаперечна. І перша жінка – це Яшодхара, колишня дружина Будди Шак'ямуні та мати його єдиного сина Рахули. Пізніше стала черницею в Бхікшуні та архаткою. В буддизмі Махаяни досягнення стану Будди вважається реально можливим і є спільною метою всіх послідовників Махаяни. Але для жінки можливість такого повного просвітлення може відкритися тільки в одному з наступних життів, в якому вона народиться чоловіком. Яшодхара – дружина принца Сіддхартхи Гаутами, засновника буддизму. Пізніше вона вступила до громади буддийських черниць і вважається архатом. У тантричній іконографії школи Ваджраяна зустрічається багато зображень жінок-будд. Буддизм Ваджраяни визнає, що багато, багато жінок-йогінь досягли повного просвітлення та стану Будди. Серед них Еше Цог'ял, одна із п'яти тантричних жінок Падмасамбхави, просвітлена дакіні. А в лінії спадкоємності Кармапи навіть вважається, що Цог'ял стала Буддою вже у тому своєму земному житті. Як повідомляється, з усіх учнів адепта Наропи повного просвітлення досягли двісті чоловіків та тисяча жінок.
Слідуюча жінка – це Саї Маа, відома також як її святість Саї Маа та Саї Маа Лакшмідеві. Вважається одним із найвідоміших сучасних гуру родом з Африки. Вона також виступала разом з Далай-ламою та Тич Нят Ханом, а у дві тисячі сьомому році навіть була удостоєна титулу Джагадгуру, гуру миру, найвищого титулу в індуїстській традиції. Саї Маа стала першою жінкою, яка отримала цей титул за останні дві тисячі сімсот років. Наступна жінка – це Ама Мата Амрітананда Майі. Її теза звучить так. Обійми потрібні всім. Тому мата прагне притиснути до себе кожного свого учня і послідовника. Суть її вчення проста. Божественне перебуває в кожній людині, рослині, тварині і навіть у каменях. Якщо ви зможете відчути цю єдність, ваші страждання припиняються. Обіймаючи своїх послідовників, Ама допомагає їм випробовувати досвід єднання з Божественним. На сьогодні вона обійняла понад двадцять чотири мільйони людей. Наступна жінка – це Гурмук Каур Хальса. Вона більше сорока років іде духовним шляхом. І зараз їй сімдесят сім років. Завдання її серця – вона хоче зцілити людей від почуття роз'єднаності. Наступна жінка – це Індрадеві. Вона пішла від нас у дві тисячі другому році. Прожила сто три роки. І в тому числі те століття, в якому, яке було повне світових воєн, криз та соціальних потрясінь. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Тирумалай Крішнамачар'я, предок нашої сучасної йоги, навчив її стати першою викладачкою йоги. У цьому ж році вона стала першою жінкою-іноземкою серед посвячених. Індра Деві показала усьому світу можливість духовного розвитку через медитацію, любов до тіла та духовне вдосконалення. Справжня матаджі, матінка для тих, хто вірить у всесвітню любов і готовий працювати в ім'я миру на землі. Наступна жінка – це Пема Чедрон. Сьогодні їй сімдесят один рік. Вона американка, найвідоміша і надихаюча буддийська черниця, письменник та гуру.
І остання жінка, яку я хочу представити, це Міра Альфаса або Мати, учениця Шрі Ауробінду, керувала його індійським ашрамом, заснувала школу. Їй поклонялися як гуру в Індії, і вона створила місто, що належить усьому людству. Разом з Шрі Ауробіндо вони працювали все своє життя, щоб перетворити свою свідомість на стан, відомий як супраментал. Мета – союз із Божественним у всіх сферах життя. Слова, думки, а також дії повинні бути пройняті Божественним. І сходження до Божественного, і сходження Божественного у світ необхідні. Це єдиний спосіб досягти повної трансформації на психологічному, духовному та супраментальному рівні. І на завершення цих роздумів, цієї доповіді, Олена Петрівна Блаватська додала цікавого погляду на можливості високих жінок-адептів. Говорячи про божественні незаймані образи, такі як гностична Софія, вона писала: «Шакті, будучи жіночим принципом, повністю проявляється через жінку, хоча, власне, внутрішня людина не є ні чоловіком, ні жінкою. Тільки переважання будь-якого з двох начал, позитивного чи негативного, визначає стать. Ця перевага визначається законом спорідненості. І тому у жінці ненормально проявляється окультна сила, представлена шакті. Крім того, вона обдарована напрочуд живою уявою, сильнішою, ніж у чоловіка. А оскільки феноменальна є реалізацією або, скоріше, проявом ідеалу, яке може бути належним чином і сильно осягнуте лише могутньою уявою, жінка-адепт може породити високих окультистів расу Будд і Христів, народжених без гріха. Чим більше і чим швидше відмовляються від тваринних статевих зв'язків, тим сильніше і швидше буде прояв вищих окультних сил, які тільки можуть зробити непорочне зачаття. І цьому мистецтву практично навчають окультистів на дуже високій стадії посвячення. Отже, на цьому моя коротенька доповідь закінчується. Я всім дякую.